Друзі, всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Хто полюбляє відпочивати на природі або без якесь невеличке бездоріжжя, якась рибалочка, ми маємо для вас дуже класний варіант. Ось такий Subaru Forester дві тисячі дев'ятого року. Автомобіль всіма любимий, це звичайний двохлітровий бензиновий двигун на автоматі та, звичайно, Subaru, як завжди відмічається, це однозначно повний привід. По кузову виглядає дуже класно, гарні легкосплавні диски, хороша гума, зауважень якихось критичних немає. Під час експлуатації, звичайно, що є якісь вм'ятинки, царапинки, але це для цього віку, можна сказати, автомобіль в ідеальному стані. Ось такий має гарний вигляд. Позаду також все гарненько, має ось тут на цій пластмасі тріщину. Це накладочка, її можна або замінити. Гарна оптика, повний привід. Так, багажничок все чистенько, попередній власник ще встановив додатково килимок, присутня шторка. Автомобіль максимально збережений. З цієї сторони також зауважень немає, ще навіть антигравійні плівочки на місці. По салончику. В салоні ми маємо гарний приємний текстильний салон. Зауважень немає, якихось подертостей, потертостей, нічого такого. В передніх сидіннях також зауважень немає, все гарненько, водійське також не протерте, також присутній підігрів сидінь. Зараз зробимо запуск і більш детально розкажу, що в автомобілі ще є. Вигляд попереду. Дуже приємна автівка. Так, тут ми маємо повний електропакет, чотири склопідіймача, електрорегулювання дзеркал та Е С П. Кермо в хорошому стані, в автомобілі двісті тридцять тисяч рідного пробігу. Також маємо круїз-контроль. Хто любить дальні поїздки, це дуже зручно. Двигун заводиться безпроблемно, працює гарненько, двісті тридцять одна тисяча пробігу. Помилок жодних немає. Гарна мультимедія, пластмаска теж в хорошому стані все. Також присутній бортовий комп'ютер, кондиціонер та коробка автомат. Тому, якщо вас цікавить надійний автомобіль, на якому можна проїхати по невеличкому бездоріжжю, він у нас є. Тому приїжджайте, місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім, завжди раді бачити. Хапай авто, на Хапай авто.